Казка «Експедиція Чарлі». На холодних берегах Південного полюса мешкала колонія пінгвінів. Маленькі пінгвінята трималися ближче до батьків у теплі та безпеці. Але тільки не Чарлі, наймолодший із них. На березі стільки всього цікавого, казав він своїм друзям. Там у скелях повно печер. Я піду подивлюсь, що там усередині. Ти такий хоробрий, із заздрістю говорили інші пінгвінята. Ми б ніколи не наважилися зайти до цих темних печер. Та ти, малюче, не хоробрий, а просто цікавий, крикнув морський лев. Май на увазі, що світ повен небезпек. Але Чарлі не став слухати його і забрався в одну з печер. Там він знайшов гніздо, повне яєць. Цікаво, коли вилупляться ці маленькі пінгвінята, подумав він. От би їх побачити. Впевнений, що їхня мама зрадіє, якщо я посиджу на яйцях, щоб вони зігрілися і швидше вилупилися. І Чарлі влаштувався у гнізді, щоб висиджувати яйця. А не варто було цього робити. Зі страшним шумом у печеру влетів величезний птах і ледве не заклював пінгвіня своїм величезним дзьобом. Так Чарлі дізнався, що з яєць вилуплюються не тільки пінгвінята.